Більше 4,5 тисяч метрів оновленої покрівлі, євровікна, відремонтовані коридори та класні кімнати. З такими обновками школярів невдовзі зустрічатиме Ірпінська школа № 12 імені Заріфи Алієвої. Ця школа, як і інші освітні заклади міста, немало постраждала від ворожих ракет. Зараз робітники завершують фінальні штрихи, ремонтують стелю у спортзалі, наводять лад всередині та зовні приміщення. А ще на початку червня капітальний ремонт тільки розпочинався. Спонсором кардинального оновлення освітнього простору виступила державна нафтова компанія Азербайджанської республіки «Сокар».
Наша школа здобула своє друге день народження. Вона відродилася в повній мірі. В повній мірі. Вона стала ще кращою. Капітальний ремонт нашої школи – це компанія «Сокар» в Україні в особі Ельчина Мамедова. А дав добро на цей ремонт президент Азербайджану Ільхам Алієв.
Ось такі сучасні натяжні стелі тепер можна побачити майже у кожному шкільному класі та коридорі. Або ці. Вони не нові, а відремонтовані. Та від цього не менш стильні й охайні. У школі замінили також 37 дверей, 700 світильників та 3700 радіаторів. А так виглядає одна із повністю оновлених початкових класних кімнат з новою стелею, лінолеумом та меблями. У такому класі в радість і навчатися, і навчати.
Я вірю і думаю, що все буде добре і що ми будемо спокійно навчатися.
У школі подбали не лише про якісні умови, а й про безпеку. Повністю відремонтували укриття. Це кілька приміщень, розраховані на понад 1500 людей. Тут вже замінили вентиляційну систему та встановили біотуалети. Зараз майстри завершують налаштування освітлення. А ще тут планують облаштувати медпункт та харчоблок.
Буквально вчора була після обіду ДСНС-комісія, обійшли ми все підвальне приміщення, це бомбосховище, ну, зауважень не було з їхньої сторони.
Сьогодні у школі вперше від початку війни гамірно, як у вулику. Це дітвора прийшла отримувати підручники.
Дуже скучили за всіма. Вони всі нас дуже люблять, а ми їх як любимо, а підросли як. Бажаємо всім діткам здоров'я, миру і радості.
Сповнені позитивом та вірою у краще і батьки школярів.
Діти зможуть повернутися до навчального процесу. Це дуже радує як і батьків, так і дітей, які нарешті можуть побачити однолітків своїх після цього всього жаху, що ми пережили.
Я довіряю нашій школі, директору. Сподіваємося, що все буде добре. Наша Україна переможе.